Вітаю! Ви дивитеся Капрі Ньюс і у студії для вас працює Анастасія Бурковська. Пропоную дізнатися, як минув вівторок, 16 липня, для мешканців Донеччини. У Мирнограді завершили розбір завалів багатоповерхівки, у яку окупанти поцілили 14 липня.
Цей будинок ще важко щось сказати, але з попереднього досвіду я можу сказати, ми будемо заказувати техобстеження і незалежну експертизу, які і вони вже будуть виносити остаточний висновок.
У Покровську шукають свідків ДТП, під час якої невідомі особи збили жінку та покинули місце пригоди.
Зараз вона в реанімації у вкрай важкому стані. Прогнозів лікарі ніяких не дають.
Понад 100 вікон для власників пошкоджених осель. До Покровська надійшов черговий гуманітарний вантаж.
Квартир 40. Отак, будуть сьогодні получати вікна.
Перевірили 2669 громадян. Поліція охорони продовжує працювати на Донеччині.
З початку місяців таких викликів надійшло 93. Також поліцейські охорони перевірили транспорту 464 одиниці та 2669 осіб.
Пломбір шоколадне або ягідне, яке морозиво обирають влітку покровчани.
В жарку погоду це саме найкраще, <laughs> мабуть, така солодощ допомагає освіжитися, розслабитися, забути про всі проблеми.
Розпочати наш сьогоднішній випуск пропоную з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області.
8 мешканців Донеччини отримали поранення внаслідок російських бомбардувань. Поліція зафіксувала 2578 ворожих ударів по регіону за добу. Війська РФ атакували 8 населених пунктів: міста Лиман, Мирноград, Торецьк, Часів Яр, селище Іллінка, села Бересток, Маринівка, Миколаївка. Пошкоджено 9 цивільних об'єктів, 3 житлових будинки, магазини, інфраструктурний об'єкт, автомобілі. На Лиман росіяни скинули 2 керовані авіабомби КАБ-250, поранили 5 цивільних осіб, пошкодили приватну оселю та об'єкти інфраструктури. У Часовому Яру через обстріли травмовано 2 мирних жителів, ще один поранений в Іллінці, пошкоджено приватний будинок. По околицях Мирнограда окупанти вдарили бомбою у МПБ Д-30СН. Люди не постраждали. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
У Мирнограді завершили розбір завалів багатоповерхівки, у яку окупанти поцілили 14 липня.
Деблоковано тіла літнього подружжя. Подробиці дивіться далі. Внаслідок удару, що завдали окупанти по місту Мирноград, ввечері 14 липня загинуло троє місцевих мешканців. Тоді ворожий снаряд зруйнував цілий під'їзд однієї з багатоповерхівок міста. Суттєвих пошкоджень зазнали прилеглі будинки та адмінбудівля. Аварійно-рятувальна операція на місці влучання тривала півтори доби.
Сьогодні зранку рятувальники вилучили тіла ще двох осіб на місці зруйнованої п'ятиповерхової будівлі у місті Мирноград. Всього внаслідок обстрілу поранено 7 людей та ще 7 врятували співробітники ДСНС. До трьох збільшилась кількість жертв у зруйнованій будівлі. Рятувальна операція тривала півтори доби. Надзвичайники розібрали 130 тонн будівельних конструкцій. До робіт залучалась 81 особа та 20 одиниць техніки, зокрема від ДСНС України 70 чоловік особового складу та 17 одиниць техніки і кінологічний розрахунок.
Сьогодні сказати, чи буде придатний будинок до проживання, важко. У місті чекають на проведення обстеження.
Цей будинок ще важко щось сказати, але з попереднього досвіду я можу сказати, ми будемо заказувати техобстеження і незалежну експертизу, які і вони вже будуть виносити остаточний висновок, що з цим будинком. Стосовно будинку, який було, під'їзду, в який було влучання, там візуально вже можна, ну, майже зі 100% впевненістю казати, що буде визнан цей під'їзд зруйнований, і люди зможуть отримати сертифікати як компенсацію за втрачене житло. Що стосується першого, другого, четвертого під'їзду, зараз нічого сказати не можна до висновку експертизи.
Мешканцям постраждалих квартир було запропоновано тимчасове розселення.
Пропонували тимчасове розміщення. Наскільки я знаю, на даний час зголосилось всього дві або три людини, яким нікуди дітись, там немає ні родичів, ні знайомих. Всі інші люди відмовились, ну, яким пропонували. Людям пропонується евакуація, але там будинок цей вже два рази був постраждалий внаслідок ворожих влучань. Ну, не в сам будинок, поруч. Тому в будинку, на щастя, вже небагато людей проживало.
Ворожа армія не припиняє гатити по мирному населенню Донеччини. За інформацією Мирноградської МВА, за минулу добу ворог знову завдав удару по Мирнограду. На щастя, інформація про руйнування постраждалих та загиблих відсутня. Зранку Українськ опинився під обстрілом. Приблизно о 7:00 окупанти обстріляли місто. Поранено одну цивільну особу. Пошкоджено два чотириповерхових житлових будинки. Ще один удар по місту окупанти завдали об 11:10. У результаті обстрілу пошкоджено чотири двоповерхових житлових багатоквартирних будинки, приватні гаражні приміщення та автомобілі. Постраждалих та загиблих, на щастя, немає.
У Покровську шукають свідків ДТП, під час якої невідомі особи збили жінку та покинули місце пригоди. Детальніше дивіться далі. У Покровську Людмилу Сердюк знає уся спортивна спільнота. Завзята, активна, цілеспрямована. Жінка багато років займається бігом і є учасницею багатьох змагань та марафонів. Вранці суботи, 13 липня, Людмила, як зазвичай, проводила тренування. Жінка бігла у бік селища Шевченка, коли її збила автівка.
Вона була на тренуванні по маршруту місто, селище Шевченко і назад в Покровськ. На зворотньому шляху на проміжку, не доїжджаючи до міста, сталося ДТП. Наїхала машина. Все, що відомо, що автівка рухалась у бік селища Шевченко, і вона бігла в бік селища Шевченка, тобто збили на зустрічній смузі, на узбіччі.
Машина, яка збила Людмилу, не зупинилася і поїхала з місця аварії. Швидку допомогу викликали люди, які проїжджали повз. Спочатку жінку було доставлено до Покровської КЛІЛ, а вже потім санавіацію до лікарні імені Мечнікова у Дніпрі.
Зараз вона в реанімації у вкрай важкому стані. Прогнозів лікарі ніяких не дають. Буде довгий. Вихід з реанімації буде довгий, поетапний, маленькими кроками.
Внаслідок аварії Людмила Сердюк зазнала значних травм.
Тяжка травма голови, тяжка травма грудної клітини, зв'язка коліна, розрив легені. Ну, це поки все, що відомо.
За словами Владислава, поліція розшукує власника авто, який скоїв цю жахливу аварію.
Є орієнтування автівки, номерів не видно. Видно, що там чорний військовий джип Nissan Navara.
Наразі рідні та близькі Людмили Сердюк також намагаються знайти очевидців цієї страшної ДТП. Тож, якщо ви стали свідком аварії чи володієте якоюсь інформацією, телефонуйте за номером 050 760 27 64. За тиждень енергетики повернули світло у майже 29 тисяч осель на Донеччині. Домівки 28 тисяч родин, знеструмлених через ворожі обстріли на Донеччині, знову підключені до системи енергопостачання. Зокрема, протягом вихідних енергетики відновили світло для 11 тисяч родин у 20 населених пунктах. Понад 100 вікон для власників пошкоджених осель. До Покровська надійшов черговий гуманітарний вантаж. На видачі побували мої колеги.
Коли на мене падало оце вікно, так я Сперва нічого не поняла, бо, мабуть, мене оглушило просто. А потім я кричу, а чоловік у кухні був. І він прибіг, а я тут не можу нічого сказати, ну, благодаря, що вот это штори, вони то, і видно, їх так это саме придержували. Він тоді бігом з мене зняв і все. Так, я довго і не могла й балакати. От дивлюся, не можу сказати. Ну, просто шок був такий страшний.
Лариса Іванівна із жахом пригадує події 3 березня поточного року. Тоді близько 6 ранку росіяни вдарили ракетою «Іскандер-М» по Покровську. В епіцентрі вибуху опинились житлові будинки. Двоє жінок отримали осколкові поранення, а понад 9 багатоповерхівок зазнали пошкоджень.
Всі три вікна. Я не знаю, що тепер робити. П'ятий поверх під дахом. Буде протікати. Не моя вина.
Наталія Іванівна – старша будинку, що розташований за адресою мікрорайон Південний 1. Саме ця багатоповерхівка тоді зазнала найбільших пошкоджень. Жінка каже, сьогодні її мешканці отримають останню партію віконних блоків.
Повреждено больше 227 чи 228. Вот это последні от привезли, а так установлені вже балконні блоки, і половина дому вже встановлені окна. А от это последні привезли, все, всі окна будуть всі поставлені. Квартир 40. Отак, будуть сьогодні получати вікна.
Я дякую всім. Я дякую тим цим ребяткам, які носять оце тяжесть, які. Я дякую і за їхню роботу, і за тих, хто возить, за всіх. Я всім всім дякую.
Водночас мешканці цього будинку вкотре наголосили про більш важливу для них проблему із дахом. Адже досі, а це вже понад 4 місяці, люди живуть під пошкодженою покрівлею.
Я хочу подякувати волонтерам за те, що привезли нам вікна, вчасно поставили, дякую хлопцям. Навіть допомагали тим, хто не може занести, похилим людям. Вони заносили, допомагали. Єдине, що у нас гарячим питанням залишилося з березня, це дах. Чекаємо, чекаємо, нам обіцяють, а ми досі чекаємо. Ми, звісно, віримо, але не впевнені, що її зроблять. То проекти, то вони судяться з кимось, то того немає, то того немає. У нас у людей протекло до другого поверху, коли були грози, коли були дощі. Це просто жах, вибачте мене, будь ласка.
Только дождь так, вот последние подъезды там вообще оголено и постоянно и в квартирах, а на четвертых, пятых этажах в квартирах бежит прямо струи. Вот это с крышей проблема у нас, ніхто нічого не хоче робити. Ожидайте, заявка записана, а коли воно буде, конкретики нема.
Загалом сьогодні мешканцям планують видати понад 100 одиниць склопакетів. Також благодійники зазначають, що це не перша видача і вони надалі надаватимуть допомогу мешканцям постраждалих від обстрілів багатоповерхівок. Стосовно ж покрівлі, конкретних строків виконання ремонтних робіт наразі немає. Тож люди вимушені мешкати за таких умов та сподіватися, що до холодів їхня проблема буде вирішена.
Уряд спростив порядок надання статусу учасника бойових дій. Тепер подати заявку на отримання статусу учасника бойових дій можна буде у ЦНАПі, незалежно від зареєстрованого місця проживання. Крім того, статус УБД скоро можна буде оформити на порталі «Дія». Такі зміни дадуть змогу не лише спростити життя захисникам і захисницям, а й зменшити навантаження на військові частини. Перевірили 2669 громадян. Поліція охорони продовжує працювати на Донеччині. Детальніше про роботу правоохоронців далі у нашому сюжеті.
Охорона спокою мешканців та правопорядок у суспільстві – основні задачі представників поліції охорони. Це окремий штат правоохоронців, який має певні повноваження та виконує окремі задачі. Безпека людей – їх прямий обов'язок.
Поліцейські охорони Донеччини не тільки захищають власність громадян, бізнесу та державні установи, а й реагують на виклики за спецлінією 102. З початку місяців таких викликів надійшло 93. Також поліцейські охорони перевірили транспорту 464 одиниці та 2669 осіб. Поліція охорони Донеччини забезпечує охорону майна <clears throat> деокупованих міст та селищ. Чимало наших працівників захищають Україну на фронті.
Правоохоронці залучаються до евакуації громадян та надання першої медичної допомоги. Окрім цього, поліція охорони Донеччини впроваджує соціальні проєкти.
Один із найбільш важливих – це системи термінового виклику поліції, встановлені в громадських місцях. Таких кнопок на сьогодні 896 по всій підконтрольній Україні частині Донецької області. У будь-якій небезпечній чи незрозумілій ситуації, ставши свідком чи учасником правопорушення, людина може натиснути кнопку, наряд поліції охорони прибуде за лічені хвилини. Це запобігає вуличній злочинності, сприяє правопорядку у публічних місцях, дає громадянам змогу терміново викликати поліцію без телефону.
Аби отримати більш детальну інформацію, можна звернутися за номером 98 99. Також для жителів Донеччини було створено застосунок під назвою «Тривожна кнопка в смартфоні», за допомогою якого у разі небезпеки можна викликати представників поліції.
Ветерани та військові можуть отримати безкоштовне зубопротезування. Скористатися безоплатним зубопротезуванням військовий або ветеран може один раз протягом року. Гранична вартість послуги не може перевищувати 14 984 гривні. Отримати послугу можуть учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та військовослужбовці. З детальним переліком документів, послуг та законтрактованими медичними закладами можна ознайомитися на сайті НСЗУ.
Пломбір, шоколадне або ягідне, яке морозиво обирають влітку покровчани.
Напевно, не знайдеться людини, яка б у літню спеку змогла б відмовитися від морозива. Воно є улюбленими ласощами як для дітей, так і для дорослих, адже освіжає, охолоджує та дарує відчуття задоволення. Хтось любить простий пломбір, хтось полюбляє шоколадне чи фісташкове, а хтось надає перевагу фруктовим смакам. У магазинах та супермаркетах Покровська вибір цього освіжаючого десерту дійсно великий. Кожен знайде для себе морозиво на свій смак та гаманець. Ось, наприклад, порційне морозиво можна придбати від 12 до 100 гривень за одиницю. Ті, хто обирає більш великі об'єми, тобто кілограмові відерця чи туби, мають сплатити від 120 до 200 гривень. А яке морозиво найбільше подобається мешканцям Покровська? Запитаємо у них самих.
Ну а хто морозиво не любить? Ми усі полюбляємо морозиво. Улюблене велике таке ріжок, ось цей, який дуже-дуже смачний. Ось таке я люблю морозиво. Мені подобається, звичайно.
За раз, ну, грам 300. Рудь. Мені подобається рудь, пломбір ваговий.
Будь-яке морозиво, головне – побільше.
Ну, улюблене морозиво, напевно, пломбір. Чому? Тому що спекотно і можна ним врятуватися від спеки.
Дуже люблю пломбір. Ну зараз я пачку з'їдаю, горло не дозволяє.
Це купила моя мама, вона любить морозиво, я не дуже. Кожен раз, як виїжджаємо у місто до магазину, вона біжить за морозивом. Купи, купи, люби морозиво.
Я не особливо прискіпливо до цього по суті. Взагалі не люблю дуже, коли воно з шоколадом вкрите. Але морозиво, в принципі, люблю.
На паличці, в шоколаді, в пломбірі смачне і в стаканчику також. Головне – біле.
У мене, напевно, фруктове. Я теж, напевно, одне можу з'їсти за раз.
Ну, любой, наверное, лед.
Ну, будь-який, напевно, лід. В основному мохіто подобається.
Мне нравится.
Мое стопроцентное мороженое, которое там голубое, пломбир.
Моє 100-відсоткове морозиво, яке блакитне, Дуже обожнюю.
Очень обожаю.
Вершкове.
Вершкове.
Ну, морозиво я полюбляю. Я люблю фруктове, зараз пачку. Я не їм занадто багато морозива у день.
Полюбляю морозиво ескімо. Можу три рази з'їсти. Ну, зараз так, не напружуючись.
Звісно, в жарку погоду це саме найкраще, <laughs> мабуть, така солодощ допомагає освіжитися, розслабитися, забути про всі проблеми. Та, мабуть, звичайно, біле. <laughs> Класика, пломбір.
Проте деякі люди між покупним морозивом і домашнім обирають останній варіант. Насправді приготувати домашнє морозиво не так вже і складно, проте смачно і корисно. Тому наостанок пропонуємо вам простий рецепт домашнього пломбіру, який зможе приготувати будь-яка господиня. Тож вам знадобляться вершки 33% жирності 350 мл, молоко 250 мл, цукор 100 грамів, жовтки яєчні 3 штуки, ванілін за смаком. Спочатку жовтки потрібно розтерти з цукром та ваніліном, молоко довести до кипіння і зняти з вогню. Акуратно ввести у молоко жовткову масу та перемішати, поставити на найменший вогонь і, збиваючи, довести до загустіння. Важливо не закип'ятити. Масу охолодити до кімнатної температури, охолоджені вершки збити до стійких піків, ввести у вершки остиглу молочно-жовткову масу, добре перемішати, викласти в форми і відправити домашній пломбір у морозильну камеру. Через годину дістати, перемішати міксером і відправити домашнє морозиво назад у морозильник до повного застигання. Після цього прикрасити домашнє морозиво на свій смак і можна подавати. Смачного!
У серпні відключень стане менше, або вони будуть не такими тривалими, повідомили в Укренерго. Це пов'язано з тим, що деякі енергетичні об'єкти повернуться після планових ремонтів. Це буде можливим, якщо не буде нових російських ударів. Що стосується погоди, то завтра, 17 липня, у Покровську до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Стовпчик термометру сягатиме від 23 до 37 градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бажаю мирного вечора та бережіть себе.